Зараз Олександрович на двох пальцях пояснить принцип роботи ось такого електромеханічного замка. Ну, в нашому випадку Чіза. Давайте, Олександрович, покажіть, де тут механічна частина, що він називається взагалі електромеханічний.
Значить, чому електромеханічний? Бо тут працює і механіка, і як електромагніт працює. Для того, щоб електромагніт не ставить потужний, взводиться, оця частина взводиться і ніби підпружинюється. От зараз дивіться. Тобто, чому дві частинки? Оця частина закриває, а ця взводить сам механізм відкривання. Коли замок закривається, ця пружина натягнута, і коли для відкривання замка треба невеличке зусилля, от він зараз опуститься, оцей шток, вниз і відкриється замок, бачите?
Це механічну частину ти пояснив.
Да.
А тепер поясни електричну частину цього замка так само.
Ну, електромагніт просто.
Ну, поясни, тож ми не своїм колегам, а людям. Тобто є механічна, зрозуміло, тепер є така катушечка там, да?
Да, соленоїд звичайний, подається напруга, можна змінну подавати, можна постійну. Ну,
І цей соленоїд так само притягує вже цю пластинку.
Да, оце пластинка, це є якор. Коли подається електричний струм, виникає магнітне поле, і він відкриває замочок.
Ну, тобто механічна частина, покажіть, там є серцевинка з тої сторони, он відкрив повністю. Тобто, це, що казали, ключ засунули і ви скинули оцей, повернули і скидається оцей якорь, правильно?
Повернули, да. Да. Ну, можна навіть, коли я взведу, я можу без закривання взвожу цю частинку і видно, що він відкриває. Тобто, бачите, сам замикаючий механізм стає в положення, в якому взводна частина.
Да. Тому такі замки називаються електромеханічні.